Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас ще один такий філософський стрім, короткий, коротенький, да, маленький. Останні дні саме про такі речі мені цікаво говорити. Я розумію, бачу, що багато переглядів це не набирає, але ну, таке життя, іноді щось набирає переглядів, іноді щось не набирає, але я от говорю про те, що цікаво мені. І от мені зустрілася така цікава думка, що якби повернутися в минуле і виправити всі помилки, які зроблено, то і себе б знищив, по суті. Тому що, якщо вдуматися, то є в нас щось ще погане і щось хороше, але це в тому числі хороше завдяки нашому життєвому шляху. А життєвий шлях же він складався з певних там виборів, певних дій, які приводили к тим чи іншим там результатам. І якщо подивитися, то треба зрозуміти, що як нема ніякого сенсу судити по що це помилка чи не помилка, спираючись на сьогоднішні знання, на сьогоднішнє розуміння ситуації, на сьогоднішнє розуміння життя. От, коли ти був в тому стані, тобто якщо повернутися і мати ті самі знання, ті самі життєві навички, ті саме розуміння, то ми б зробили так само. Тому, тому, мабуть, і нема ніякого сенсу <clears throat> шукати, що поганого, що або що не так у минулому. Воно вже таке, як є, і ми, те, що в нас є і гарного зараз, це теж наслідки всього, всього шляху, тому що якби ти там не помилився, то туди б не потрапив, якби туди не потрапив, то не було б можливості зробити щось гарне. Тобто дуже складне питання, і життєвий шлях його не переграєш. Звичайно, хотілося б ніколи не помилятися, але я думаю, що таких людей нема. Ну от, і, ну що, доводиться, чи як це сказати, можна прийняти свої помилки і розуміти, що це часть життєвого шляху, і прийняти це як, ну, як нормальне. Отаке. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.